Всіх вітаю на своєму каналі. І сьогоднішній коротенький ролик буде з дивного доволі питання. В чому воно полягає? Сьогодні, другого липня дві тисячі двадцять п'ятого року, я вчергове знімав сонце. От. Зазвичай це виглядає таким чином, що я спочатку на цю камеру роблю зйомку в відеорежимі, всього одну хвилину, а після того переходжу в режим фото і знімаю сто двадцять один кадр. Ну, не знаю, мені так хочеться, одинадцять в квадраті. О. сто двадцять один кадр уже в фоторежимі. Після чого ці сто двадцять один кадр складаю і отримую більш-менш красивий, якісний знімок сонця. От, але прикол в тому, що сьогодні, знімаючи перед тим, як знімати на фото, знімаючи на відео, буквально на кілька секунд влетіло по диску сонця дещо. Ну, назвемо так, деякий космічний об'єкт, який дуже схожий на супутник. Більше того, за розмірами він приблизно одна кутова хвилина. Ну, такого розміру я тільки розумію, що може бути або ем ка ес, або якась там китайська станція. Але що саме це було, я не знаю. Тому зараз ви подивитесь відео, ну і заодно вже результуючий знімок сонця, раз я його теж зняв, то чому би його сюди теж вам не показати. А подивившись його, ми продовжимо. Так от, ви зараз подивилися на це і напишіть, будь ласка, в коментарях, ті, хто дійсно з цим стикався, чи дійсно це ем ка ес, чи, ще, чи щось інше. Чому питаю? Тому що, подивившись на спеціалізованому сайті транзитів ем ка ес, звісно, я вже не знайшов тої інформації про сьогоднішній день, тому що на момент, коли я дивився, я вже так розумію, подія сталася, і тому цей сайт її вже не детектить. Не детектить. От. І Я тепер не можу перевірити, вона це була чи не вона, але це точно не пташка ні якась там, ну, тим більше не літак. Це дійсно якийсь об'єкт на орбіті довкола Землі пролетів по диску Сонця. От, власне, таке прохання. Ну і можу ще зазначити, от на мені така класна кепочка, на ній написано I love astronomy. От. Вона мені дісталася буквально днів десять тому. Да, десять днів тому, двадцять другого числа, я проводив лекцію для дітей про астрофото. Ну, конкретно навіть не про астрофото як таке, а про те, як я це роблю. Ну і що дітям класно би собі мати, придбати, щоб цим почати займатися. Ці діти були привезені до нас аж з далекого міста Дніпро, гуртківці це були. От. Ну і от керівники мені і відомому нашому художнику Олегу Шупляку подарували от по такій кепці, тому у нас тепер у кожного є своя така от блайзер, чи я не знаю, як його правильно, мабуть, блайзер. От. Ну і на цьому, в принципі, все. Всім па-па. І, як завжди, всім мирного, чистого, зоряного неба. Ну, а якщо вдень, ну, вдень тільки одна зоря світить. От хай вона нам світить. Всім па-па.